Вітаю! Знаєте, в українській пунктуації є знаки блискавки, як тире, швидкі, емоційні, а є знаки лупи. От саме такий знак ми сьогодні і розберемо – двокрапку. Це, по суті, обіцянка деталей, обіцянка пояснення. Тож пропоную перетворитися на справжніх пунктуаційних детективів. Готові? Бо наша перша справа вже чекає.
От уявіть собі, читаєте речення «У мене для вас новина» і бачите її двокрапку. Що миттєво з'являється в голові? Ну, звісно ж, питання: так яка новина? Кажи вже! От саме це відчуття, це очікування, ця інтрига – це і є вся суть двокрапки. Вона, знаєте, ніби підморгує нам і каже: спокійно, зараз усе буде.
Гаразд, давайте розбиратися. Можна думати про двокрапку як про відчинені двері. Перша частина речення, та що до знака, ніби підводить нас до цих дверей, створює таку собі інтригу. А все, що після, це те, що ми бачимо, коли зазираємо всередину. По суті, це такий собі граматичний спойлер, який чесно каже: увага, далі подробиці.
І от наша з вами задача – навчитися ці знаки правильно читати. Для цього у нас буде три, скажімо так, три секретні ключі, або слова-маркери, якщо хочете. І от повірте, якщо їх знати, можна розгадати будь-яку загадку з двокрапкою. Ніякого зубріння, обіцяю, тільки логіка.
Так, ключ номер один. Назвімо його «причина». Все дуже просто. Ми його використовуємо, коли друга частина речення пояснює, чому сталася перша. Тобто відповідає на питання «а чому так?».
Правило тут елементарне. Якщо ви бачите, що друга частина відповідає на питання «чому», сміливо ставте двокрапку. А щоб перевірити себе, є такий фокус. Спробуйте на місце двокрапки вставити таке собі слово-привид «бо» або «тому що». Якщо речення звучить гармонійно, значить все правильно. Двокрапка на своєму місці.
От дивіться, наприклад, справжні таланти на критику не сердяться. І одразу в голові питання, чому це вони не сердяться? І речення нам одразу ж відповідає, після двокрапки, їм вона не зашкодить. Бачите, все логічно. Друга частина – це причина першої. Ідеальний випадок для нашого ключа номер один.
А тепер наш слідчий експеримент. Беремо наше слово-ключ і підставляємо. Справжні таланти на критику не сердяться, бо їм вона не зашкодить. Ну що, звучить? Абсолютно природно. Отже, доказ знайдено. Двокрапка стоїть тут законно. Ось такий метод.
Рухаємося далі. Ключ номер два. Називається «пояснення». Цей випадок трохи інший. Тут друга частина не пояснює чому, а розкриває, деталізує першу. Вона відповідає на питання «а що саме?».
І для цього випадку у нас теж є своє слово-ключ. Це фраза «а саме». Логіка та сама. Якщо можете вставити «а саме» замість двокрапки і все звучить добре, значить, ви все робите правильно. Давайте подивимось на приклад. Перша частина речення інтригує. На другому березі щось відбувалося незрозуміле. І ми такі: так, і що ж там такого незрозумілого відбувалося? Що саме? І от двокрапка ніби відкриває нам завісу таємниці. Час від часу шаруділо сухе листя. Тобто друга частина просто конкретизує, що ж це за щось незрозуміле.
Ну що, перевіримо, підставляємо наш ключ. Щось відбувалося незрозуміле, а саме, час від часу шароділо сухе листя. Ідеально, просто ідеально пасує. Це доводить, що тут двокрапка стоїть саме для пояснення.
Так, і останній, третій ключ на сьогодні, назвемо його доповнення. Тут все просто. Друга частина речення доповнює зміст першої. Знаєте, особливо часто це трапляється після дієслів сприйняття. Бачу, чую, знаю, розумію. А слово-маркер для перевірки тут простесеньке слово «що». Якщо воно без проблем стає на місце двокрапки, значить, це точно наш випадок. Друга частина є доповненням.
А тепер увага! Справжній детективний лайфхак. Завжди звертайте увагу на ці дієслова-сигнали. От просто задумайтесь. Коли ми кажемо «я бачу», «я знаю», «я розумію», речення ніби обривається, правда? Воно вимагає продовження. Ми ніби питаємо, що саме ти бачиш, що саме ти знаєш. Тому після таких слів двокрапка – це майже залізне правило. Вони ваші найкращі підказки.
Ось вам короткий і дуже показовий приклад. Я вірив, він повернеться. Бачите? Я вірив, речення немов незавершене. Воно прямо просить, у що ти вірив? І відповідь іде одразу після двокрапки. Вона доповнює дієслово «вірив».
І для певності фінальна перевірка. Підставляємо ключ «Я вірив, що він повернеться». Ну тут все очевидно. Слово «що» ніби завжди тут і було. Гаразд, ми розкрили три головні таємниці. А тепер час переходити від теорії до практики.
Ну що, детективи, готові до польової роботи? Зараз ми трішки потренуємось, перевіримо, як засвоїли матеріал. Я показуватиму речення, а задача подумки підставити правильний ключ. Бо, а саме чи що. Домовились? Поїхали! Так, справа номер один. Читаємо уважно. Не лякайтесь зазирати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Який із наших трьох ключів тут заховався? Подумайте, це причина, пояснення чи доповнення. Маєте кілька секунд.
Правильна відповідь, звичайно ж, бо. Чому не лякатись? Тому що, бо це пишний яр, тобто це причина. Якщо вгадали, чудова робота.
Добре, наступна справа. Я знаю, мова мамина свята. Зверніть увагу на початок речення. Я знаю. Це ж наше дієслово-сигнал, пам'ятаєте лайфхак? То що тут має бути?
Так, так, точно, ключ «що». Я знаю, що мова мамина свята. Це ж класичний випадок доповнення. Ну, ви просто молодці.
А тепер хвилинка уваги, бо це дуже поширена пастка. Як не переплутати двокрапку з тире, особливо після таких слів, як «глянув», «подивився». Запам'ятайте просту аналогію. Двокрапка – це ніби фотографія, статичний кадр. Ви описуєте те, що бачите. Глянув і побачив, що сонце сходить. Це процес. А тире – це спалах, це швидка зміна подій. Глянув і вмить сонце зійшло. Відчуваєте цю різницю в динаміці? Статика проти дії. Це важливо. І знаєте, є ще один фінальний, але надзвичайно важливий доказ у нашій справі. Це інтонація. Тому що розділові знаки – це, по суті, ноти в тексті. І у двокрапки є своя дуже впізнавана мелодія.
Спробуйте просто запам'ятати. Перед двокрапкою ми завжди робимо таку значущу паузу, і голос трошки йде вниз. Це інтонація попередження. От як диктори новин кажуть, і головна подія сьогодні. Пауза, голос вниз. І тільки потім сама новина. Давайте спробуємо разом вголос. Я скажу одне. Пауза. Це було неймовірно. Чуєте? Оце і є та сама мелодія двокрапки.
Ну от тепер у нашому детективному арсеналі є три надійні ключі і навіть секрет правильної інтонації. А наостанок спробуйте самі завершити цю фразу. Сьогодні я зрозумів одне. Що саме? Можливо, те, що двокрапка – це зовсім не складно, а навпаки, дуже логічно, і що це просто класний інструмент, щоб робити наші думки чіткими і зрозумілими. Сподіваюся, таємницю цього знака ми сьогодні точно розкрили.